Ліва притока Дніпра.
Это реально то, что я хотел. Человеческой ни одной тропинки.
А що у нас на вечерю? Сосиски?
Сало, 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 українське сало, ой, яке ж воно смачне.
Кажуть, що українці тільки їдять сало, а потрапивши у Полтавську область, у її саму глибинку, де протікає річка Сула, так і хочеться роздобути шматок свіженького сальця. Для того, щоб знайти полтавського сала, потрібно бути як місцевий. Я підготував спеціальний транспорт і відправився на пошуки. Яке ще сало? Хіба кози їдять сало? Ей, дядьку, зачекайте, може ви продасте сало? І тут я зрозумів, що потрібно вливатись у довіру. Добрий день, а що це за свято у вас?
День села.
А? Це місцеві зірки чи це
Ні, це приїзд.
приїжджі? Скажіть, а сало є де у вас тут купити?
То?
Сало.
Не знаю. Були чи продали чи.
Чи то я погано шукав, чи може місцевим не сподобався мій капелюх, але на вечерю сьогодні сосиски. Річка Сула, ліва притока Дніпра. Її довжина триста шістдесят три кілометри. Перетинає Сумську, Полтавську і Черкаську області.
Первые впечатления о реке — это маловато. Вот реально я <laughs> рассчитывал, думал, немножко она больше будет. Но говорят, в низовьях она и углубляется, и расширяется. Э, Сразу то, что мы увидели, это где-то метров пятнадцать, наверное, она в ширину. И около метра средняя глубина, даже по руслу.
На мелководных перекатах очень много рыбы, причем разной, плотвы, подлещика, синца.
Жень, вот, рыба, рыба, косяки под нами.
Ну, карасик попадається, пліточка, лахтирка таке, синець. Ну, щу, щука рідко тут не тут.
Більшість ділянок річки Сули обжиті людьми. Так, з давніх часів людина використовує води цієї річки в господарських цілях, добуванні їжі, відпочинку. Свого часу Сула була судноплавною, але зараз рівень води, особливо у верхів'ях річки, дуже малий. Важко пройти не те, що на габаритному судні, а на надувному човні. Здавалося, що ділянки із селами на берегах, пляжами та столиками для пікніку будуть на протязі всього нашого водного маршруту. Але мінлива річка готувала сюрприз. Цей фільм був знятий ще у дві тисячі двадцятому році. Тоді те, що відбулось далі, з нами станеться вперше.
Полтора часа на веслах. Человеческой ни одной тропинки, только бобровые. Норы и тропинки, тропинки и норы. И все, и, и вот такая вот растительность, блин, справа-слева. А то еще бывают обрывистые берега.
Зістикували два човни і за допомогою двигуна рухались по річці, сподіваючись знайти вихід на берег для ночівлі. І, здається, ми тут самі на десятки кілометрів. Але мигаючий вдалині ліхтарик підказував, що ми тут не самі.
Ну, так я же говорю, свежак.
Ця ділянка за своєї недосяжності була приваблива ще й браконьєрам, а ніч – ідеальний час для браконьєрства. Із великої кількості сіток, на які ми натрапляли, за допомогою ножа я звільнював усю рибу, а сітки складав у човен для подальшої утилізації. Коли човен заповнився сітками, ми вирушили далі. Назустріч нам рухались ті самі браконьєри, які тут працюють. Ми порівнялись і пішли далі. Знайти місце для табору ми змогли тільки уночі.
Угу, холодно.
А ще за ці останні години на воді ми отримали переохолодження.
Дзынь-зелень.
За рыбалочку.
Чаек, лимон, медок.
Натурпродукт без ГМО. Вчера сильно промерзли на воде, конечно. Сегодня такую ошибку уже не повторим. Утеплились, полные термоса набрали.
Так склалось, що восени я намагаюсь направити зусилля на лов саме трофейної риби спінінгом. Звісно, трофейної для даної річки, але можна й залишитись з носом.
Подо мной приямок метра три глубиной. Может быть, здесь и держится рыба достойного размера. Искал э, особенные места, пытался там поймать рыбку покрупнее. Но этих мест было очень мало, и я просто подошел, сделал два заброса и поехал дальше. Добрый день.
Добре.
Ну как у вас рыбалка?
Сьогодні взагалі тихо риба. Хищника не видно, щоб скидався.
З вигляду це мила тваринка, але тільки з вигляду. Це найменший хижак у світі – ласка. Вона зараз на полюванні і її здобиччю стане якийсь гризун, або навіть не один, тому що ласка не може прожити без їжі й декількох годин через гіпершвидкий обмін речовин. Добова норма їжі цього звірка складає близько тридцять відсотків маси тіла. Антон не сильно переймається із приводу трофеїв, ловить те, що клює. Поки я там шукав великих щук, він вже переловив добрий десяток щупаків.
Чуть-чуть покрупнее, но все равно отпускной вариантик.
Задачей на сегодня было найти э, комфортное место для ночевки и для проведения следующего дня, потому что, скорее всего, по прогнозу был грозовой дождь.
Вот такую терочку, которую нашли в лесу. И ее переделаем сейчас, будет как сеточка.
Закрадається питання, а що ж ти робиш? А це я готую рибу гарячого копчення. Дно казанку потрібно викласти стружкою із фруктових порід дерев або вільхи. На імпровізовану решітку скласти підсолену рибу. Замість металевої підставки можна використати дерев'яні палички.
Где-то на таком уровне будет достаточно.
Періодично знімаємо кришку і контролюємо готовність до золотисто-коричневого кольору.
Ну-ка, ну-ка, посмотрим. А, вся готова уже. Надо есть, пока горячая.
Ну, это реально то, что я хотел. Вот не зря я останавливался, копал червей этих, искал, где найти. Вот не зря мы их два дня в лодке провозили.
Ну, то в нас ще є незакрите питання із салом. Мене місцеві сприйняли за засланого козачка, а ось Антон може й дістане шматочок.
Сейчас еще поспрашиваем по местным жителям. Может, кто продаст нам все-таки сало. Потому что сало целый сплав хочется. А может, знаете, где, может, в селе у кого купить можно?
Без понятия, если честно, даже не знаю.
Да. На магазине прямо от руки пишут на а четыре, вешают табличку, что такого-такого числа будет биться такая-такая живность. И люди прям предзаказы делают. Реально говорят, там, мне ножку, мне там то, мне там три килограмма нужно, там мясо или сало. Реально табличка висит там за неделю.
Полтавського сала скуштувати, на жаль, не вдалося. Але я це передбачав, тому із собою про запас я мав шматочок грудинки. Хоча...
Воу-воу-воу-воу-воу.
Съели?
Только наставил на секунду. Была целая тарелочка, да.
Шесть. Шесть кусков было.
Быстро пошел.
В большой, в большой птичьей семье клювом не щелкают.
Это да. Красноперочка.
Обязательно. Три раза закидывал, не клевало. Поплевал, сразу получай. Только закинул, уходить хотел, ну вот сразу. После дождика, вот он такой.
Мы верим в свою свободу, пока жива мечта. Верим в свою свободу, и будет так всегда.
Вже традиційно нічні посиділки біля вогнища, байки, веселі спогади. У японців є така звичка: піймав рибу, яку хотів, закінчив риболовлю. Пішов додому. А в мене сьогодні навпаки, піймав рибу, розігрався апетит, тому поки ми тут біля вогнища, я ще й на ніч вудки закинув.
Сом! Соменка поймал.
На червячка взял. Красивый же, однако.
Ну що ж, продовжимо шлях річкою і лов риби спінінгом. Зразу біля табору Антон впіймав невеличку щучку. Звісно, він її випустив, але наказав покликати бабусю. На що особисто я дуже сподіваюсь.
Одна единственная ямка, и то вот так вот, блин. На входе сетка, на выходе сетка, кружков натыкано.
З давніх часів рибу виловлювали різними знаряддями лову, в тому числі і сітками. Це вже історія. Але сьогодні, із посиленим впливом на природу, ці знаряддя лову наносять їй шкоди. На Сулі ми зустріли чисельну кількість сіток, деякі з них просто назавжди залишають у воді. У сітку із синтетичного матеріалу може роками потрапляти риба і водні тварини, які, звичайно, гинуть.
Это повсеместно и на всех реках. И пришло время задуматься человечеству о том, что нельзя относиться к природе, нельзя относиться к реке потребительски. Иначе завтра у нас останутся только воспоминания. Так, хорошая щучка. Хорошая. Самый край. Есть! Вот она! Ух! Трава, граничащая с большой глубиной, вот так, как я предполагал, все равно рано или поздно она сработала и принесла мне такую замечательную щуку.
Вовка ноги годують. Я за тим самим принципом швидко пересувався річкою у пошуках нових місць для лову.
Опа! Что там у нас? О, хорошая. Сончик чуть-чуть. Так. Ух. Так, ну это трешка. Хо! Завалил кабана! Как рыбалка?
Поклевывают.
І сонячна осіння погода, і гарне клювання риби – все це формувало чудовий настрій і бажання продовжувати подорож. Але сьогодні останній день перебування на річці. Цей фільм швидко закінчується. По правді для нас п'ять днів теж пролетіли дуже швидко, приблизно так, як цих двадцять хвилин.
В чем счастье? В цели или в пути?
Очень понравилось. Прям вот выше всяких похвал. Даже, даже не предполагал, что так классно получится у нас. Места шикарные, рыба есть, разнообразие рыбы радует.
Кум должен прийти. День рождения у малого, блядь. Та хотів же ж, блядь, наловить, та ні хрена не ловиться. Ой, блядь. Бо скажеш, що ти за рибак, чортині матері, що риби не впіймав.